Samsung Electronics започатковує нову еру екранів зі штучним інтелектом. Сьогодні Samsung Electronics анонсував свої останні лінійки екранів QLED, MicroLED, OLED та Lifestyle напередодні виставки 2024 року. Цей анонс також започаткував еру екранів зі штучним інтелектом, представивши процесор наступного покоління, який переверне ваше уявлення про можливість смарт-екранів. Окрім покращеної якості зображення та звуку, нові лінійки пропонують користувачам низку функцій на основі штучного інтелекту, захищені технологією Samsung Knox і розширюють можливості екранів у повсякденному житті. Тож зараз, коли ми живемо в епоху гіперзв'язку, мова йде вже не лише про надання якісних візуальних вражень. Екрани повинні покращувати наше життя як на дисплеї, так і за його межами, сказав Йонг, президент і керівник підрозділу візуальних дисплеїв Samsung Electronics. AI-екрани Samsung, що працюють на основі технології зі штучним інтелектом, покликані стати центральним елементом будинків користувачів, об'єднуючи всі сумісні пристрої, щоб урізноманітнити спосіб життя. Подвійна продуктивність штучного інтелекту для покращення якості зображення Neo QLED 8K дає найсучасніші телевізори Neo QLED 8K та 4K пропонують новий пакет можливостей, зокрема реалістичну якість зображення, преміальну аудіотехнологію та різноманітні застосунки і сервіси. В основному Neo QLED 8K 2024 року найновіший та й найінноваційніший телевізійний процесор Samsung NQ8 AI Gen 3, який має нейронний процесор NPU, що працює вдвічі швидше, ніж його попередник. Кількість нейронних мереж також збільшується у 8 разів з 64 до 512, що дозволяє відображати все, що відбувається на екрані, до найменших дрібниць. Завдяки цьому вдосконаленню процесор модельний ряд 2024 року гарантує безпрецедентне підвищення продуктивності. Лінійка телевізорів Neo QLED також пропонує набір функцій, що покращують якість зображення та дизайн, зокрема 8 AI Upscaling Pro використовує процесор NQ8 AI Gen 3 для кращого масштабування у форматі 8К, покращуючи якість контенту з низькою роздільною здатністю, щоб він відображався у найкращій якості. Також AI Motion Enhance Pro розв'язує поширені проблеми зі спортивним контентом, такі як деформація відображення м'яча, транслюючи спортивні матчі у високій роздільній здатності за допомогою цієї функції на базі NQ8 AI Gen 3. Функція автоматично визнає вид спорту та використовує глибоке навчання для застосування належної моделі виявлення м'яча, щоб покращити його відображення.
Real Depth Enhance Pro додає деталей у динамічні сцени, використовуючи штучний інтелект для точного керування мікросвітодіодами, виявляючи частину сцени, на якій природно фокусується людське око, і виносячи її на передній план. Зображення виглядає більш реалістичним та об'ємним. Укомплектовані телевізори будуть пультом Bluetooth з можливістю підзарядки від сонячних променів. Мінімальний дизайн, мінімальна кількість кнопок точно не залишать вас байдужими. Infinity Air Design доповнює бездоганну якість зображення Neo QLED 8K завдяки екрану товщиною всього 12,9 мм, що забезпечує ефект занурення, який фокусується на високій роздільній здатності та чудовій якості звуку. Він також пропонує унікальний дзеркальний ефект, завдяки якому телевізор ніби парить у просторі. Операційна система Tizen 2024 року вдосконалює роботу домашнього телебачення, робить контент головним елементом лінійки телевізорів Neo QLED 8K. Вона пропонує персоналізований контент і послуги на основі різних облікових записів, створених на смарт-телевізорах. Тобто тепер кожен член родини може налаштувати профіль для отримання персоналізованих рекомендацій та більш індивідуалізованого загального досвіду користування телевізором Samsung зі смартом.
Комплексний інклюзивний досвід з екосистемою Samsung дозволяє, розмістивши телевізор Samsung у центрі помешкання, користувачі зможуть скористуватися перевагами останніх інновацій та насолоджуватись безперебійним зв'язком між пристроями. У 2024 році Samsung значно покращить свій досвід під'єднання до інтернету завдяки Samsung Digital Plus Hub для домашньої активності. Він надає широкий спектр послуг і функцій від персональних тренувань і телемедицини до відеодзвінків і рішень для віддаленої роботи з ПК. Це все в одному єдиному інтерфейсі. MICRO LED телевізори розширюють можливості технології відображення. З новим прозорим MICRO LED компанія Samsung демонструє світові, що можливості екранів безмежні. В цьому році також Samsung запропонує широку лінійку OLED-екранів для задоволення споживчих потреб. Нові lifestyle-продукти, індивідуальні рішення для покращення кожного аспекту життя. Появляться нові саундбари, звук яких огортає усіх сторін. Доповнити домашню розважальну систему нова серія саундбарів 2024 року пропонує оновлені моделі для ще більш захопленого прослуховування звуку, особливо завдяки вдосконаленим алгоритмам штучного інтелекту. Music Frame HW Q990D, HWS800D. Лінійка пристроїв Samsung 2024 року обіцяє бездоганне поєднання передових технологій і дизайну. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.